Пантелеймон Куліш. Чорна рада. Уривок-мініатюра. Весело й тяжко згадувати нам тебе, старий наш діду Києве! Бо й велика слава не раз тебе осіяла, і великі злигодні не раз на тебе з усіх боків збирались. Скілько-то князів, лицарства і гетьманів добуло, воюючи за тебе, слави, скілько-то на твоїх улицях, на тих старосвітських стогнах, на валах і церковних цвинтарях пролито крові християнської. Уже про тих Олегів, про тих Святославів, про ті ясири половецькії нічого й згадувати. Ту славу, тії злигодні вибила нам із голови безбожна татарва, як уломився Батий у твої золоті ворота. Буде з нас і недавніх споминок про твою руїну. І ще ж от і дванадцяти літ не налічив Шрам, як у той нещасливий берестецький рік прийшов до Києва Радзівіл із литвинами, усе попалив і пограбував, а міщани, сівши на байдаки, мусіли до Переяслава втікати. Та люта пожежа іще не зовсім загладилася. Куди не кинь оком, усюди виден був поїй прослідок. На коморах, на станях, на огорожах, поміж свіжим деревом чорніють колодки. А інде гарний колись сад стоїть пустирем, незагороджений. На спустошалому дворищі стирчать тільки печі да ворота. А де чи ділованнє, чи щит над ворітьми, чи яка хоромина, то все те нове, і ще й дерево не посиніло. Смутно було дивитися Шрамові на тії признаки пожежі. Тільки й краси було в Києві, що церкви Божі да городи з червоними маками, да ще тії гори крутоярі з зеленими покотами. Тоді ще трохи не весь Київ містився на Подолі. Печерського не було зовсім, а старий або верхній город після Хмельниччини безлюдував. Де-не-де стояли по Подолу кам'яниці, а то все було дерев'яне, і стіни з баштами круг Подолу, і замок на горі Киселівці. Улиці були узенькі, плутались то сюди, то туди. А інде замість улиці майдан, і ніхто його не забудовує, і нічого на йому нема, тільки гуси пасуться.
Панько Олелькович Куліш. Це одна з наймаркантніших постатей в українському літературному й громадянському житті дев'ятнадцятого століття. За час свого довгого життя, дата народження двадцять шосте липня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року, дата смерті чотирнадцяте лютого тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, точніше від зустрічі з Михайлом Максимовичем, професором Київського університету в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, виконав він велетенську працю на ниві української духовної культури, то як рядовий робітник до розгрому Кирило-Мефодіївського братства у тисяча вісімсот сорок сьомому році, то як провідник в добі великих надій по смерті Миколи Першого у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році до Валуєвщини тисяча вісімсот шістдесят третього року, а почасти ще й опісля до тисяча вісімсот сімдесят третього року, в кінці як нерозгаданий своїми сучасниками самотній борець за свої в неодному помилкові ідеї й переконання. Наділений небуденним талантом, озброївшись у знання дев'яти європейських мов, не поминув Куліш ні одної царини літературно-наукової ниви. Поезія лірична, епічна і драматична, нариси, оповідання, повісті, романи, перекладне письменство, а саме Святе Письмо, деякі твори Шіллера, Гете, Гейне, Байрона, а над усе Шекспіра, історія української бувальщини, література, критика, етнографія, філологія, педагогіка, а в кінці й публіцистика. Всі ці галузі духовної творчості збагатив він цінними овочами своєї невсипущої праці. Коли додати до того, що його видавничу діяльність та підтримку постійних зв'язків з Галичиною, то мусимо справді дивуватися його незвичайній всесторонності й працьовитості. І та праця проходила переважно серед дуже невідрадних умов. Види на світлу наукову кар'єру на кафедрі університетського професора знівечила жорстока жандармська рука Миколи Першого. Прийшов арешт і заслання, а з ним боротьба з тяжкими умовами тодішньої московсько-української дійсності за право жити й творити культурні цінності. І не була вона легка. Бували літа в його житті, коли фізична праця, столярка, хліборобство давали йому єдиний прожиток. Не одне було зроблене без надії, що воно коли-небудь побачить світ.
Та це не припинило його праці. Незвичайна енергія підтримувала його духовні сили й до останньої хвилі життя не дозволила йому відкласти набік творчого пера. В долі Куліша криється чималий трагізм. Увійшовши з самопевністю в українські літературні кола, він зразу здобув собі передове становище. А в другій добі своєї діяльності, від тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року до упадку основи, став трохи не літературним диктатором. Та вже на початках сімдесятих років в його світогляді відбулися помітні зміни. З колишнього романтика-козакофіла перетворюється в непримиримого козакофоба та їдкою критикою своїх колишніх однодумців Шевченка, Костомарова й молодої українофільської громади відвертає від себе трохи не всіх шанувальників свого таланту, звеличників своєї праці. При кінці життя залишився він самотнім, підтримуваним тільки вірною дружиною Олександрою, письменницею Ганною Барвінок, та невеликим гуртком справжніх друзів, що розуміли його хитання, цінили великий талант і працю та жалкували, що він заблукав у непереможних суперечностях від козакофільства до цареславства, які з'явилися серед його шляху як вислід дослідів козацької бувальщини й невідрадної тогочасності. До кращих творів Куліша належить «Чорна рада». Хроніка тисяча шістсот шістдесят третього року, надрукована по-українськи вперше в Петербурзі тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Але початкових п'ять глав з'явилися в московському перекладі ще тисяча вісімсот сорок п'ятого року в «Современнику» Плетньова. В цій хроніці-романі пробував автор розгорнути перед читачем картину з початків найсумнішої доби української історії після смерті великого гетьмана Богдана Хмельницького й упадку Виговського, відомої під назвою як «Руїна». Спроба вдалася. Поминаючи деякі недомагання в структурі та характеристиці Сомка, Петра й Лесі, повість захоплює читача вдалістю малюнку тодішнього Запорожжя з його представниками, безхарактерним проклятої пам'яті гетьманом Брюховецьким, понурим політично короткозорим січовим аскетом батьком Пугачем та хоробрим не без ширшого світогляду й розуміння національної справи, але безсилим проти збаламученого Брюховецьким загалу запорожців Кирилом Туром.
Не менше симпатичною являється постать Паволоцького Шрама, того полковника-духовника, що турбується безпросвітною майбутністю України, вкинутої сліпими себелюбими гетьманами-самозванцями в полум'я міжусобиць та анархії, й намагається відвернути марево руїни, поки в кінці не віддає своєї голови на викуп рідної Паволочі. Ціла повість не без москофільської тенденції, але руйнівну роль Запорожжя в історії України, яке двома наворотами спаралізувало змагання державнотворчих елементів в добу руїни, раз виступом Брюховецького проти Сомка, другий раз кошового Івана Сірка проти Дорошенка, і тим допомогло хитрим сусідам усадовитися на українській землі на довгі століття, відчув він і змалював незвичайно наглядно. Читаючи його хроніку з другої половини сімнадцятого століття, складається враження, мовби перед очі автора промайнула глава нашої історії часів світової війни початку двадцятого століття, в якій Україна з яскравих вершин повної суверенності скотилася теж через політичну короткозорість збаламучених ворожими українському національному організмові кличами самолюбних провідників до темних низин підбитої й приборканої кривавими екзекуціями ворожої займанщини. З того погляду лектура Чорної Ради незвичайно повчальна і приводить вдумливого читача до куди інших висновків, як того бажав собі Куліш. Автор тексту Николишин Дмитро Васильович, вісімнадцяте вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Николишин Дмитро Васильович був заарештований та засуджений до двадцяти п'яти років ув'язнення. Помер у львівській тюрмі.